Сьогодні поговоримо про справжніх професіоналів на Etsy. Отже, попав мій бублик в колекцію з отаким от лістингом. Я дивлюся, щось дуже цікаве, ну, гарно зроблено. Заходжу в магазин, а там шістсот продажів, все так заповнено суттєво. Читаємо оголошення є велике, там всі лінки, все дуже гарно. Давайте заглянемо в секцію про. Магазин працює з сімнадцятого року, так само з фотографіями, заповнено. Вона так пише один ще великий абзац, потім дещо більше про художника. Тобто вона спочатку перших цих два абзаци, це, я думаю, вона скопіювала свій artist statement з сайту, а тут вона вже більше про свої виставки і історію, ну такі хайлайти принаймні виставок, такі найкращі місця з виставок. Про власника магазину написано від третьої особи, тобто вона пише про себе, наче це вона, а не я. А, ну, це теж дуже, це такий признак професіоналізму, тому що так вимагають офіційні установи. В партнерах виробництва вона вказує ту людину, яка сканує її картини, і де вона їх друкує. А друкує вона їх на МУ, і це я там теж свої стікери друкую і відкритки. Ну і давайте погортаємо магазин, що в неї є з тих п'ятдесяти семи речей. Це все принти, жодного оригіналу вона на Etsy не продає. І, ну, мені дуже подобається цей стиль, там, де є всякі мультяшні герої, зайці, ці всякі дівчатка, де пейзажі, ну, просто симпатично. А от вже де звірі і натюрморти, якесь воно, ну, наче з іншого магазину, як з іншою рукою зроблено. Не знаю, навіщо вона їх тримає. От. Ну, це таке, це її особисте, ну, ці герої мультяшні, це прям щось з чимось. Давайте заглянемо в окремий лістинг. І ось дивимося, це загальна фотографія, вибір Etsy. Воно коштує тридцять доларів і більше. І я так розумію, це фотографія оригіналу роботи, а вже коли воно надруковано, вона його не фотографувала. Тому що видно текстури, це, ну, я не думаю, що на принтах це можна було би показати. А, давайте глянемо на опції, що вона пропонує, і на опис. Ну і в описі вона пише, що це назва, матеріали, на якому папері надруковано, що це лімітована серія жикле принтів. І залежно від налаштувань монітора кольори можуть відрізнятися, що він підписаний рукою.
І назва. Є дата і назва. Багато з них вже продалися. І ось які вона опції пропонує. десять на вісім за тридцять доларів і п'ятдесят на сорок п'ять за дев'яносто. І от я зараз собі думаю, можливо, варто так робити, друкувати, писати, що це лімітована серія, і просто-напросто друкувати їх там десь по двадцять штук, виставляти і продавати таким чином.